Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
І зараз Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог, долучається до нашого ефіру. Слава Україні! Вітаємо вас.
Героям слава!
Пане Кирило, отже, е...
Вас вітає не тільки Люцик наш бойовий кіт.
так, дуже гарний. Хочемо дізнатися у вас, які, власне, у нас новини на східній ділянці фронту і, зокрема, які новини з Авдіївки сьогодні.
Ну, ми відійшли е, з східу зараз на ротацію, на доукомплектування, тому я новини впізнаю тільки від побратимів, але Авдіївка, мабуть, буде найгарячішою е, точкою фронту цієї осені, бо ворог сюди кинув все, що міг. Тут е, мова йде про десь дванадцять бригад на цьому напрямку. Для порівняння це більше, ніж е, в групі військ Запоріжжя та Центр. Це Лиманський та Запорізький напрямок. Там десь дев'ять бригад. Плюс е- є резерви, він перекидає, але втрати, які несе ворог, е, вони ну дуже великі, не, ніяк не можна порівняти з е, звичайною ситуацією. Тобто е, так нищити ворога, е, ніякі резерви його не врятують. Але ну дуже важко. Тут е, хлопці на Авдіївці, вони стоять тут досить давно, тобто всі бойові, всі обстріляні, всі з досвідом і знають місцевість. До того ж і укріплення, укріпрайон Авдіївки, його не зря так, ну, не дарма так називають, бо його з чотирнадцятого року наші укріплюють. Ворог намагається оточити Авдіївку з сіверу, з північі та з півдня, але ну, ті втрати, ну, мені це нагадує штурми Бахмута, коли вони казали, що ми за тиждень беремо Бахмут, а далі чекайте нас у Дніпрі. Вони брали Бахмут більше ніж півроку, навіть більше, і нікуди далі піти не змогли, бо втрати ці підкосили їх. Я сподіваюся, що зараз теж, але є такий момент, ми знаємо усі, що коли вони йдуть на штурм, йдуть декілька волн. І в першу волну кидають тих, кого взагалі не шкода. Це е, мобілізовані з окупованих територій, е, зейки, які підписали контракт тоді з Вагнером, зараз з Міноборони. І так само на, на Авдіївці ми бачимо, що з великими втратами першими в бій кидають так званий перший армійський корпус. Це так звана армія Д Н Р, тобто мобілізовані з окупованих територій. Тобто вони на ці втрати розраховують. Їм настільки потрібна перемога, їм настільки треба взяти Авдіївку, хоча там буде хоч цегла сама, що вони не рахують втрати і, мабуть, заклали ці втрати з самого початку.
Кирило, а, а кількісно, скільки ворог сконцентрував там військ?
Мені важко сказати, це питання більш до Генштабу. Міністр оборони Умеров каже про те, що вже знищено чотири тисячі, але це мова йде про верифіковані втрати.
Так.
Ми ж не можемо порахувати тих, хто в тилу, тих, хто десь зник там в них. Ми ж не можемо порахувати кожного, тому втрати дуже величезні. Скільки їх усього, скільки резервів, скільки вони перекинуть, це питання, мабуть, це ж до розвідки, до Генштабу, мені важко оцінити.
Кирило, скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, ворог був готовий, що і втрати будуть такими численними? Чи для них це стало несподіванкою?
Мені важко знов-таки судити про їх наміри. Мені здається, що на великі втрати ворог розраховував. Саме тому кидає першим і цей так званий перший армійський корпус, тобто армію Д Н Р так званої, яку не шкода зовсім. Але мені здається, що він сподівався, що з такими величезними втратами вони все ж таки взломають нашу оборону. А вони її не взламали. Всі ці розповіді про терикон біля Авдіївського коксохиму – це просто пропаганда. Ну, тобто вночі за-, залізли туди якісь дуже рішучі хлопці з їхнього боку, поставили прапори, бистро втекли, бо сидіти на териконі неможливо, дрони і арта дуже швидко розберуться чи снайпери. Втекли, зранку зробили відос, все, і наші дроном знесли ті прапори. Тобто взламати оборону вони не змогли. Вони трохи просунулись на півночі, на півдні. Так, вони загрожують оточенням, так, дорога життя, по якій йде логістика на Авдіївку, то по неї, ну, дуже важко їздити, але ми так само їздили і по дорогі з Бахмута у Лисичанськ. <clears throat> Тобто ситуація важка, і в нас теж є втрати, і хлопцям дуже важко, але ворог, мені здається, своїх цілей не досягнув. Чому вони саме зараз так кидаються? Ну, у нас версія, що вони хочуть до четвертого листопада встигнути, бо це в них якесь свято, День національного єдинства. А ми ж знаємо, як росіяни люблять до якихось свят, до якихось дат щось приурочити.
То в них лишається менше тижня. Е, Кирило, я хотів би поговорити про умови, в яких зараз наші оборонці перебувають, тому що напередодні бачив відео в окопах просто неймовірна кількість гризунів, мишей. От ви показали кота, і я так розумію, що кіт – це зараз один з найкращих побратимів українських військових саме на передовій, піхотинців, тому що, ну, просто аномальна їхня кількість, ну, ті відео і фото, які мені надсилали.
Ну, їх, їх дуже багато. Їх дуже багато, насправді, і зараз йдуть холоди, і вони з полів полізуть куди зможуть, і в тому числі і до, на наші позиції. Так, вони є, і цей кот один, у нас їх два невеличкі живе, навіть ось цей маленький вночі спіймав мишу, вже першу, з чим його вітаємо. Є три дорослих, але десь з сусідніх підрозділів приходять поїсти поки і кудись уходять. Цей чорний котенок, кстати, він з Бахмута, він перевезений від, звідтіля хлопцями.
Але якщо загалом говорити про ваш побут, про умови, в яких ви зараз воюєте, наскільки зима їх ускладнила?
Ну, зимою холодно, це звісно, і літом жарко, зимою холодно. Це не перша зима, це вже друга зима для тих, хто воює з чотирнадцятого року, вже, вже ну, яка ж. Так, зимою холодно, важче пересуватися, якось платити, але зима не зупине контрнаступ, не зупине бойові дії, тобто погодні умови – це, ну, другорядний фактор.
Скоро десята, так.
Перше – це кількість боєприпасів, кількість мін, кількість дронів. Це важливо. А погода, ну що, наступати можна і зимою, були б боєприпаси.
Кирило, а давайте поговоримо, оскільки ви на ротації, я так розумію, що ближче зараз до цивільного життя, ну хоча б частково, ніж до військового, про те, що відбувається, ну точніше, ваші враження від цивільного життя і від підтримки. Тому що я помітив, і мені особисто ця тенденція дуже імпонує, що багато волонтерів і публічних осіб говорять, це не хлопцям на передовій потрібно, коли кажуть там про автомобіль чи ще щось, а, а говорять, це нам потрібно, мається на увазі тим, хто в тилу, щоб у них цієї потреби не було.
Ну, дуже, я не знаю, хто сказав це дуже влучну фразу, що якщо тил забуде про фронт, то незабаром фронт буде там, де тил. Це так і є. Е, я не дуже знаю, чим живуть цивільні, бо ми відійшли ми на полігоні. Е, тобто <laughs> навкруги ті ж самі укропи.
Умовне, так, умовне мирне життя у вас зараз.
Тобто я з новин дізнаюсь, я бачу ці е, весілля дуже коштовні, ці свята, ці хлопці в сюжеті, які не знають, чи закінчилася оборона Азовсталі, чим закінчилася. Це трохи бентежить, тому що ми насправді їх захищаємо, людей, яким навіть не цікаво. Але я вважаю, що це меншість. В цілому ми бачимо і по донатах, і по роботі волонтерів, і по роботі журналістів, безумовно, що про нас ніхто не забув, що нас підтримують, і країна загалом згуртована. Згуртована на обороні, згуртована на, ну, задля нашої перемоги. Це найбільша помилка росіян. Вони вважали, що З С У не зможуть чинити спротив, будуть опиратися декілька націоналістичних батальйонів, а народу взагалі все одне, який прапор, і ніхто не помітить. Але вони воюють з цілим народом, з цілою країною, а це неможливо перемогти в цих умовах, і це їх дуже бентежить. Вони нарешті це до них доходить потроху.
Але от ви згадали про ці відео, які ви бачили. Скажіть, будь ласка, загалом, яка реакція у вас, у ваших побратимів, коли ви бачите таке дуже бентежне і безвідповідальне життя в тилу? На вашу думку, люди цивільні реагують гостріше на це, ніж люди на фронті, коли вони дивляться такі відео?
З одного боку, ми всі розуміємо, що щось таке має бути, навіщо ми тримаємо оборону, та задля того, щоб люди у тилу жили нормальним життям, щоб могли ходити на роботу, відпочивати. Але коли ти бачиш відео, що людина навіть не знає, де зараз лінія фронту, де хто тримає, що, а ти відправляєш хлопців у найкращому випадку до шпиталя, в найгіршому до рідних на похорони, то це трохи вкурлює, тому реакція на такі вже речі загалом нецензурна та лаконічна.
Так, Кириле, ну і ще один аспект. Ми розуміємо, що, можливо, такі настрої виникають і через те, що, і це з одного боку добре, так, що немає обстрілів, але з іншого є певне напруження, я його спостерігаю, в очікуванні можливих, так, що ця пауза затягується і росіяни можуть з настанням холодів завдати масованого удару по інфра- інфраструктурі України. Ви з точки зору вже політолога, цивільного вашого життя, розумієте певну якусь логіку в цих діях і, можливо, які висновки військово-політичне керівництво Російської Федерації зробили на основі попереднього опалювального сезону? Тому що, ну, ми бачимо, їхні дії дещо відрізняються, ніж минулого року.
Ну, попереджають різні розвідки, і, і аналітики про це кажуть, і наші деякі посадов, посадовці, про те, що Росія накопичує зброю, накопичує ракети, щоб після наступу холодов, мабуть, узимку будуть масовані удари по енергетиці, по інфраструктурі. Ми всі це розуміємо чудово і всі до цього готуємось. Готується П П О, працює все краще і краще, поповнюється, і П П О будуть працювати жорстко. Енергетики готуються, ми теж це бачимо. Я бачив, як укріпляють підстанції, не буду казати ніде, ніяк, але добре, добре дуже люди готуються, свої алгоритми є. Енергетики дуже-дуже щільно навчені досвідом негативним, дуже щільно працюють, але, вибачте, якщо у трансформатор попадали тричі, то його вже не відремонтуєш. А ми бачимо, що ворог б'є і по складах з обладнанням, щоб ускладнити ремонт. Прилітало, мені здається, у Дніпрі по складу ДТЕК, прилітало по ТЕС. Тобто всі на цього чекаємо. Ми розуміємо, що П В О зробить все, що від них залежить. Енергетики будуть працювати як треба. Але так, при таких ударах можливі відключення, цього не уникнути. Тому треба бути готовим, мати повербанк, мати якісь речі теплі. Ну, тобто ми ж всі знаємо, як це відбувається, і маємо бути готові сохраняти спокій, не впадати в паніку, бо паніка саме те, чого намагається достигнути ворог, щоб ми впали в паніку, опустили руки і казали, що все, супротивлятися немає сенсу, треба погоджуватися на їх умови. Тобто завдання ударів по інфраструктурі, по енергетиці – зламати наш дух спротиву.
А як ви ставитесь, Кирило, а, а як ви ставитесь до інформації, яка була цього тижня про нібито смерть Путіна?
Важно не дати.
З цікавістю. Ми розуміємо, що людина літня і хвора, якщо він не помер зараз, то помре, ми переживемо його. Це без сумнівів. Але чи зміниться щось для нас? Навряд чи швидко. Так, там буде якась кулуарна боротьба, якась гризня, але якщо це вийде за межі кабінетів, за межі там Москви і почнуться внутрі Росії розкол та боротьба між регіонами, тоді так, це цікаво, це розпад Росії, це наша швидка перемога. Якщо такого не буде, то війна буде тривати. По-перше, тому що різко курс ніхто не змінить, а суспільство там налаштовано на війну, нас ненавидять, ну, відверто про це можна казати. По-друге, в нас є завдання, є ціль е, звільнити Україну до, до кордонів дев'яносто першого року, а це включаючи Крим. А Крим жоден російський цар новий не віддасть так просто. Це дуже важко. Хоча, можливо, еліта, яка прийде до влади після смерті Путіна, будь це завтра, через тиждень, через рік, вона буде намагатися домовитись з Заходом, що всі гріхи списуємо на Путіна, то він в усьому винний, а ми е, сворачуємо агресію, виходимо з України, але Крим все одно будуть виносити за скобки і намагатись е, якийсь такий туманний план зробити років на десять дипломатії.
Угу.
Тобто будуть нав'язувати, мені здається, такий сценарій.
Так, ну ми колись, ми колись від одного відомого, мабуть, найвідомішого опозиціонера російського чули, що Крим не бутерброд, так?
Але побачимо.
Стосовно його, його позиції.
Бутерброд.
Кирило, дякуємо вам, вашим побратимам, вашим посестрам.
Дякую.
Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» та в мирному житті політолог, щойно долучався до нашого ефіру.